Що стосується Ощадного банку, банк в Донецькій області виконує свою роботу в повному обсязі. На сьогодні в нас працює двадцять сім відділень на території Донецької області, більш сімдесят банкоматів, більше двадцяти п'яти інформаційно-платіжних терміналів. А в тому числі у нас працює відділення на деокупованому місті Лиман. Зараз банк розглядає можливість поновити роботу відділення на деокупованому місті Святогірськ. шістнадцять відділень з двадцяти семи входить до системи Powerbanking, тобто при повному блекауту Ощадний банк забезпечить генератори, Wi-Fi, вода, і де клієнти мають змогу отримувати свої фінансові послуги. Наголошуємо так, що банк на сьогодні кожен клієнт, юридична особа або фізична особа, має змогу отримати свою фінансову послугу в Ощадному банку в повному обсязі. І відкриття рахунку, і закриття, і отримання картки, і отримання переказів, і валютообмін, і відкриття рахунку юридичної особи, і зняття коштів, і таке інше.